Всім привіт! Є отакі пружини на підборщик до прес-підбирачів тюкових, таких моделей, як Famarol, Sipma, John Deere, Welger та Claas. Оця пружинка — це John Deere, ця пружиночка — це буде Sipma, Famarol. Ці пружиночки стоять в Welgerах, ця пружиночка стоїть в Claasах Маркантах. Отак вони виглядають. Якість дуже гарна пружинок. Країна-виробник Польща. Пружинки виготовлені з пружинної сталі. Якщо десь заперли в землю, вона просто і грає, відскакує назад і стає на своє місце. Бо є такі пружинки, зараз продають замінники, підробку. Люди жалуються, бо пружина попадає десь в якусь кочку, загинається. Люди пробують вигинати її назад, а вона просто тріскає, лопає, ламається на дві частини. Так що при виборі пружин питайтеся, чи це якісні пружини, чи ні. За детальнішу інформацію звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш сайт. Там знайдете більше інформації та ціни. Всім гарного дня!